У зв'язку з набранням чинності нового закону про мобілізацію всі військовозобов'язані в Україні мають оновити свої облікові дані. Це необхідно зробити протягом шістдесяти днів до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Для забезпечення зручності та оперативності процесу передбачено кілька способів оновлення даних: Т Ц К, ЦНАПи, мобільний застосунок «Резерв плюс».
Управлінням адміністративних послуг і Центром надання адміністративних послуг Білоцерківською міською радою було підключено двадцять дев'ять адміністраторів до державного єдиного порталу електронних послуг. І здійснюється всі прийом <clears throat> військовозобов'язаних резервістів і е, призовників від вісімнадцяти до шістдесяти років з тим, щоб вони оновили свої персональні дані згідно до закону.
Як оновити дані через ЦНАП? В першу чергу зверніться до найближчого центру надання адміністративних послуг або запишіться через електронну чергу. Приходьте до ЦНАПу, заповніть заявку та надайте актуальні дані. Адміністратор ЦНАПу допоможе оновити дані в особистому кабінеті. Після цього адміністратор надасть витяг про оновлення даних, завірений підписом та печаткою ЦНАПу. Військовозобов'язаний повинен мати при собі паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон.
Віддалені робочі, у нас тринадцять віддалених робочих місць, ну, включаючи з ЦНАПом самим, плюс дванадцять віддалених робочих місць по всій громаді, Білоцерківській територіальній громаді. Це як і сільські населені пункти, вісім їх всього, і ще п'ять точок по місту.
Якщо брати по нашій громаді, у нас призовників і військовозобов'язаних десь приблизно п'ятдесят п'ять тисяч.
Використовуйте доступні способи для швидкого та зручного оновлення інформації. Пам'ятайте, що вчасне виконання цього обов'язку сприяє зміцненню обороноздатності нашої держави.